Всім привіт! Це відеогляд на зволожувач повітря з ефектом полум'я. Дістаємо зволожувач з упаковки та поглянемо, як чудово він виглядає. Верхня пластикова кришка знімається, вона містить прорізи спереду та зверху. Передній, аби бачити об'єм рідини, та верхній для виходу пару. В комплекті також маємо інструкцію китайською та кабель для підключення до електромережі. Всередині бачимо стійку з світодіодами, а на передній нижній панелі дві кнопки керування. Тепер необхідно зафіксувати розтинач повітря на стінці зволожувача. Всередині знизу зліва бачимо нагнітач повітря, а справа парогенератор, який міститься під розтиначем повітря, який ми щойно встановили. Лінії відмітки максимального рівня води тут, на жаль, немає, але можу сказати, що бажано заливати не більше 200 мл. Показую ще раз проріз для виходу пару. Бачимо справа знизу парогенератор, який працює завдяки нагнітаючому вентилятору, який знаходиться знизу зліва. Ну, це все не так важливо. Ззаду бачимо вхід для підключення до електромережі. Під'єднала. Тепер знову переходимо до тих двох кнопок на нижній панелі. Права відповідає за підсвітку, яка в свою чергу має два режими яскравості. До речі, якщо ми увімкнемо підсвітку та натиснемо кнопку подачі пару, то автоматично через 1-2 секунди даний пристрій вимкнеться, оскільки він не може працювати без води. Перевірили, захисна функція працює. Тепер наливаємо воду. В мене в стакані вмістилося 180 мл. Як я вже казала, бажано наливати не більше 200, це трохи менше, аніж половина ємності. За бажанням можете додати улюблені ефірні олії. Все закрила кришкою, вімкнула підсвітку. Як бачимо, можна регулювати яскравість та натискаю кнопку подачі пару. Бачимо, в передніх прорізах видно рівень води. Так, вімкнули подачу пару та ще раз вмикаю підсвітку. Як бачимо, потроху починає працювати.
Зараз перейду до іншої кімнати та покажу, як працює практично в повній темряві. Бачимо, я регулюю яскравість. Як казала, тут міститься два режими яскравості. Тепер увімкну світло, знімемо кришку та покажу, що відбувається всередині під час робочого процесу. Навіть за увімкненого освітлення виглядає чудово.